Аби тільки не дарма. Рік тому чернівчани попрощалися із земляком, котрий загинув на сході, захищаючи батьківщину. Підрозділ, у якому служив Сергій Побережник, потрапив на розтяжки та міни. Нині на будинку, в якому проживав герой, встановили меморіальну дошку. З близькими загиблого спілкувалася Любов Мочалова.
Сам не знаю, де погину.
Сергій Побережник загинув 13 жовтня минулого року, виконуючи обов'язок у батальйоні на території військової частини 24-ї частини окремої механізованої бригади. Тіло героя спочатку привезли для вшанування у Хотин, опісля відспівали та поховали у Чернівцях. Тоді до будинку, де проживав Сергій, прийшло чимало людей. Стільки ж було і нині, рік по тому, коли на честь захисника батьківщини встановили меморіальну дошку.
Він сказав: мам, якщо мені судилося, я не можу лежати на дивані і дивитися, як по телевізору, як вбивають наших хлопців. Що я скажу своїй дитині, своєму сину, коли він підросте? Я кажу: Сережка, ти ж хворий, в тебе ж зір зовсім поганий, куди ж ти йдеш, дитину? Мама, все, цим було сказано все.
У 32-річного Сергія Побережника залишилися дружина та двоє дітей. Донька вже пішла у шостий клас, а син у перший. Цього року без сильного батьківського плеча поряд. Друга половинка загиблого досі не звикла до страшної втрати.
Кожного вечора я маю надію, що той ліфт, який включається ввечері, зараз підніметься на п'ятий поверх, я почую кроки і почую відмикання замка ключем.
Рік без чоловіка пройшов для Світлани важко, не лише морально, але і фізично. Вона стала головою сім'ї і зіштовхнулася з такими побутовими проблемами, які раніше завжди вирішував Сергій. Він був справжньою опорою та сильним плечем у будь-якій життєвій ситуації.
Важко ходити на роботу, тому що ми працювали в одному колективі, і наші кабінети були поряд, і коли я відчиняю двері, я знаю, що я йду прямо, а у Сергія кабінет направо, і це дуже важко.
Тепер про свого захисника та справжнього чоловіка пам'ятатиме не лише родина, а й усі мешканці будинку 186Б на вулиці Героїв Майдану. Саме цю будівлю прикрашатиме меморіальна дошка, яка є надією на те, що ця смерть була недаремною. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.